Друзі, всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRR invest, і сьогодні ми з вами розглянемо доволі таки цікаву торгову стратегію за допомогою торгівлі інструментом корекція по фібоначчі та індикатору фрактали. Додивіться це відео до кінця, напишіть гарний комент та підписуйтесь на мій YouTube канал. Також нагадую, що я торгую з понеділка по п'ятницю, посилання на платформу та на свій телеграм я залишу в описі цього відео. Отже, для того, щоб почати торгівлю, нам для початку потрібно відкрити інструмент корекція по фібоначчі. Для цього відкриваємо розділ «Інструменти», шукаємо фібоначчі, налаштування залишаємо стандартні. Далі нам потрібно відкрити індикатор фрактали. Налаштування також стандартні. Тепер розповідаю, як потрібно використовувати цей інструмент. У нас сформувались фрактали. Фрактали ті, що знаходяться над графіком, це максимальні точки. Фрактали ті, що під графіком, це мінімальні точки. Отже, якщо тренд у нас рухається вниз, то ми протягуємо сітку від верхнього фракталу до нижнього. На верхньому фракталі у нас значення 100%, на нижньому фракталі значення 0%. Ми маємо шукати гарні імпульси. Тобто ми бачимо, що тут, де ми протягли, імпульс длився десь близько 30 хвилин. І після нього має бути корекція. Корекція зазвичай підходить до рівня 60-70%, тобто десь до такого рівня. І ми можемо розглядати позиції, наприклад, від нижнього фракталу вгору. І ми можемо розуміти, до якого рівня ми можемо заключатись. Також, якщо наш тренд рухається вниз, то ми розуміємо, що після різкого імпульсу вниз у нас іде корекція по фібоначчі до рівня, наприклад, 65-70%. І від рівня 70% ми можемо розглядати позицію вниз. Якщо ми торгуємо на бінарних опціонах, то це десь, якщо таймфрейм у нас 5 хвилинний, то ми на 15 хвилин можемо заключатись вниз. І так само ми будемо робити навпаки. Тобто, якщо тренд у нас рухається вгору і у нас був різкий імпульс вгору, сформувався нижній та верхній фрактал, ми також будемо розтягувати сітку фібоначчі тільки навпаки. І так само корекція буде приблизно, як завжди, до рівня 60-70%. Отже, зараз глянемо другу ситуацію.
Так, далі. Тут я також бачу, що зараз буде корекція по фібоначчі та сформується нижній фрактал. Тут ми так само зробили, протягли від верхнього фракталу до нижнього мінімуму сітку фібоначчі і бачимо, що відкат буде десь до рівня приблизно 60-70%. Тому я заключився вгору до 9 хвилинки, тобто на 5 хвилинок. Зараз дочекаємось результату цієї угоди і іще на графіку дещо попрактикуємо. Так, наша угода зайшла досить в гарний плюсик. Дивимось наступну ситуацію. Зараз на графіку розтягнемо іще раз сітку фібоначчі і бачимо максимум 100%, нижній фрактал 0. Далі корекція на 70, і тепер давайте розглянемо навпаки. Якщо у нас імпульс ішов знизу вгору. От зараз ми його розглянемо. Цей імпульс ішов знизу вгору. Тобто мінімум стоїть на 100%, максимум на 0 і корекція до 70%. Всім бажаю профіту та стриманості в торгівлі.